Всім привіт! Сьогодні ми запустимо власну нейромережу для генерації зображень на Python. Не гірше, ніж Microsoft Creator, але з мінімальною кількістю коду. Отже, почнемо. Нам потрібен для порівняння промпт з сайту Microsoft Creator. Оберемо, наприклад, цей каньйон з лисицею. Скопіюємо промпт та вставлено його в перекладач, щоб отримати більш точний результат до подібного. Скопіюємо наш англомовний промпт до буферу обміну. Тепер відкриємо IDLE Python. Натиснемо «Файл», далі «Відкрити файл», оберемо наш файл з кодом нашої нейромережі. На жаль, не сам файл виконує опрацювання даних, бо це би було вже магією, а ми тут зібралися серйозні люди. Тому в файлі підключена модель генерації Flux Pro. Також є посилання на інші моделі генерації з бібліотеки Flux. Далі по налаштункам самого коду. Можемо змінити розміри зображення, ширину та висоту у пікселях та написати шлях для збереження згенерованого зображення. Написати, яку назву буде мати файл зображення. Тепер можемо запустити файл, для цього натиснемо Run. Якщо вносили зміни, програма попросить зберегти зміни перед запуском. Погоджуємось та зберігаємо зміни. Бачимо, що програма просить написати промпт. Я вставлю з буферу обміну. Тепер тиснемо Enter. Чекаємо пару секунд і бачимо, що в нашій папці з'явилось наше згенероване зображення. Давайте переглянемо. Це виглядає непогано. Давайте порівняємо із зображенням з таким же промптом з Microsoft Creator. Відмінності, звичайно, є, але швидко, безкоштовно і, саме головне, без обмежень. Код можете завантажити за посиланням в профілі або переписати з відео. Дякую вам за перегляд.